Бої навколо Покровська не вщухають. Нині саме цей напрямок залишається епіцентром протистояння на Донеччині. Лінія зіткнення вкрай динамічна. Ворог намагається повернути втрачені позиції біля Котлиного. Дрони там літають цілодобово, їх активно використовують і росіяни, і наші сили оборони. Серед тих, хто тримає там оборону, десантники двадцять п'ятої бригади. Зокрема, чимало шкоди росіянам завдають пілоти важких ударних дронів. Нині бійці збирають на комплектуючі і просять долучитися до збору. З-під Покровська репортаж Олега Корнієнка.
Він виводить маркером слова за Кривий Ріг, за дітей і ледве стримує емоцій. Цинічний російський злочин у бійця просто не вкладається в голові.
Це недалеко від мене. Моя жінка чула вибухи, загинули діти. Будемо мститися, підписимо, підпишемо і хай підписи отримують ці подарунки.
Рембо сам з Кривого Рогу і має власних дітей. Заради них нині він тримає оборону під Покровськом.
У мене старший в Азові, <laughs> йому вісімнадцять років. Пройшов Б З В П і зараз вже був поранений, його заптурили. Він був на медивакі.
А що відчуваєте, коли от бачите, да, що в черговий раз русня тупо вдарила?
Що відчуваю? Та що я відчуваю? Сльози на очі навертаються. Всі емоції тримаю при себе, при собі і роблю свою роботу.
А його робочий інструмент – ось такі великі вампіри. Ними разом з побратимами у цілодобовому режимі відправляють ворога на той світ. Власне, ось такий звук не люблять дуже росіяни, бо добре знають, що якщо такий звук відчувається вже в них на горизонті, то щонайменше за кілька хвилин до них може прилетіти до п'ятнадцяти кілограмів вибухівки, які легко перебивають бетонні перекриття у погребах, де зазвичай росіяни люблять ховатися. А ось, власне, і сама нічна робота пілотів ударних дронів. Вибухівки летять не лише на укриття, але й на скупчення ворога, його транспорт і все, що нелегально перетнуло російсько-український кордон. Десантники Січеславської двадцять п'ятої бригади кілька годин як повернулися з нічного чергування. Та бійцям не до відпочинку. До наступного виїзду треба перевірити пташку, аби під час нічних польотів не було сюрпризів.
Ми зараз готуємо стяжку для того, щоб на ньому висіло Б К. Конкретно на цих стяжках буде, будуть висіти оці два фаби.
Міні-каби – це фугасні авіабомби. До речі, виключно українські боєприпаси. Кожна з них важить до восьми кілограмів, і вижити після її падіння нелегко.
Bit slowly.
Цей екіпаж інтернаціональний. Тут і американець, і британець, і, звичайно ж, українець. У кожного з них свої мотиви. Макс – колишній британський військовий. Для нього Україна – друга домівка. Тож, коли росіяни напали, одразу взяв зброю. Перед тим, як літати на вампірах, полював на окупантів на еф пі ві-дронах.
Моя дружина з Одеси. Я одразу був готовий приїхати і захищати Україну. Я хотів би, щоб країна процвітала.
Лічені хвилини, і дрон готовий здійнятися над донецькими степами, териконами та лісосмугами.
Що там, якісь глюки? Е, супутників не ловить. О, все, окей. Parameters, окей, let's go.
Кілька прольотів, і дрон повертається на базу. Незабаром у нього буде особлива місія.
Це взагалі несправедливо мати таку зброю, як вони мають, а ми такої зброї не маємо. І приходиться воювати от, як вміємо. Але це у нас дуже гарно виходить. Там, де стоїть двадцять п'ята бригада, вони не пройдуть це точно. Я вам це можу відповідально заявити.
А вночі вампір теж не підводить і кидає підписані авіабомби на лігво окупантів. Ворог отримує помсту.
Є влучання. Забирай мене. Забираю.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Контракти за програмою Міноборони вісімнадцять двадцять чотири поки що підписало менше п'ятисот людей. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса в інтерв'ю Бігус.Інфо. За словами Паліси, заявок було значно більше. Чому не всі дійшли до підписання контрактів, сьогодні досліджують. Часто добровольців відмовляють їхні батьки. Водночас давати оцінку успішності цієї програми зарано, каже Павло Паліса. Для цього має минути бодай чотири місяці. Нагадаю, спеціальні контракти для тих, хто не досяг мобілізаційного віку, запустили у лютому. Їх можна підписати на рік. Добровольці отримують один мільйон гривень кількома траншами. Мають право на безкоштовне навчання, іпотеку під нуль відсотків після закінчення контракту, відстрочку від мобілізації на рік та право виїзду за
Під Вовчанськом Б П Л А та мінометні розрахунки підрозділу прикордонників «Скорпіон» уразили місця зосередження особового складу росіян. Ліквідовано дев'ятьох окупантів, знищена ще й антена засобу РЕБ. На Харківщині пілоти «Фенікса» відбили черговий штурм противника. Оператори дронів знищили ворожий танк, який проривався до українських позицій. Аеророзвідники четвертого прикордонного загону у результаті нічного полювання ліквідували одинадцять позицій ворога. Уражень по загарбниках завдали за допомогою важкого ударного бомбера «Вампір», він же «Баба Яга». На Куп'янському напрямку бійці полку безпілотних систем «Ахіллес» знищили два російські комплекси «Панцир». Вартість одного – близько чотирнадцяти мільйонів доларів.
Півбатальйону Р Ф за день знищила на Луганщині третя штурмова. Ворог атакував на ділянках відразу трьох батальйонів, зокрема, щоб відбити втрачені в надії позиції. По окупантах відпрацювала арта та скиди Еф Пі Ві. Далі у вогневий контакт вступила піхота. сто сорок три окупанти вбито, вісімдесят шість поранено. Противник не зайняв жодних позицій. Кадри шістдесят третьої бригади на Лиманському напрямку збили ворожий БПЛА-розвідник «Мерлін ВР». Перегони за російським крилом влаштували зенітники та артилеристи. Пілоти гармашів встигли дістатися здобичі раніше, а дрон піхотинців зафіксував рідкісні кадри збиття ворожої цілі на висоті кількох кілометрів. Триває систематична утилізація окупантів і на Краматорському відтинку. Бомбери прикордонників знищили мотлох росіян. Б М П, гармати, розвідувальний комплекс, установку радіоелектронної боротьби та автомобілі. Палкі зустрічі з еф пі ві-дронами ворогові влаштовують і бійці п'ятої штурмової, нищать озброєння, вогневі позиції та укриття з противником.
Штурмові дії різної інтенсивності на Краматорському та Торецькому напрямках велися у напрямках Часового Яру, Дружби, Романівки та Торецька. Втрат наших позицій не допущено. Ворог отримав гідну відсіч. На Покровському напрямку армія агресора продовжила атакувати в напрямках Даченського, Котлярівки, Богданівки, Лисівки, Котлиного та Андріївки. Атаки противника відбито і втрат позицій не допущено.
Торецьк. Воїни бригади «Люті» разом зі спецпризначенцями Азову та бійцями «Хижака» працюють тут без перепочинку, стримують та нищать ворога на своїй ділянці фронту. Ударні дрони шістдесят восьмої бригади на Покровському напрямку нищать засоби зв'язку загарбників. Тим самим не дають окупантам шансів заволодіти даними та координувати свої дії. А воїни «Спартана» і далі ліквідовують російську піхоту. Зазвичай ті сунуть малими штурмовими групами, а цього разу в бік наших позицій рушила ціла зграя окупантів. Противника зустріли артилерією та дронами, мінус двадцять три рашисти. Унікальні кадри червоної калини. Під час бою наш солдат зазнав серйозного поранення. Кожна хвилина на рахунку. Боєць стрімко втрачав кров, а евакуація була неможливою через щільний ворожий вогонь. Єдиний шанс на порятунок – термінове переливання, тож резервну кров доправили дроном із мобільної точки. Медики підготували контейнер, надійно закріпили його, і він вирушив прямо на лінію вогню. На Новопавлівському керунку нашим захисникам вдалося збити три ворожі розвідувальні Б П Л А типу «Зала» і «Суперкам». Вони в різний час намагалися вести повітряну розвідку щодо українських позицій, а виявили їх у небі оператори батальйону безпілотних систем. Ворог продовжує завдавати ударів по Костянтинівці та інших прифронтових містах. Поліцейські та рятувальники допомагають місцевим усувати наслідки російського терору. Все понівечено діями росіян і на вулицях Покровська. Від безперервних обстрілів горять будинки, гинуть мирні мешканці.
Мікрорайон Сонячний.
Ну, дрони, опто, оптоволокно постійно тут літають.
Щоб вирватися звідти, люди наважуються на евакуацію. За день поліцейські здійснюють по кілька рятувальних рейсів. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.